Всім привіт з Верховцева, то Дніпропетровська область. Довго не було, бо це все стягував. Не став знімати вам по дві хвилини відео, огляди окремі. Думаю, зберу докупи та зроблю якийсь розпродаж. Щоб було що показати, бо воно недорого вартує, поэтому думаю, так буде краще, <clears throat> якщо відео буде трошки довше. Бо з попереднього відео чоловік придбав М Т дев'ять і прицеп без документів. Тому мені треба буде його одвозити за Кременчуг, Полтавська область. Не знаю коли. Пропонуйте якісь варіанти. Можливо, щоб назад пустим не їхати. Або може комусь вам треба щось буде із того, що маю на продажі. Ну то, мабуть, наступний тиждень або може після Пасхи вже. Буде видно, як будуть якісь пропозиції. Так, що ще хотів запитати. Скажіть, будь ласка, оці агрегати що, на Львов вже нікому не треба, щоб на Польщу відправляли? М? Бо раніше було то цікаво, зараз не знаю. Може хтось знає із вас, то напишіть в коментарях, як обстановка зараз по цьому поводу. Нагадаю, новий скат. Новий скат. Там деяких деталей не вистачає. Був вісім тисяч, зараз, мабуть, зробимо скидку, зробимо за сім тисяч. Він з переоформленням. Можливо, написати доручення. Огляд по ньому не знаю. Треба робити, не треба. Так, бігло зробимо. Відсутній карбюратор, там болтик на підвіски, запалення, катушка відсутня, кришки нема. Так, оцей ось агрегат у нас появився. По резині гарний. Вон там видно. Видно, а там стоїть таке як переднє. Так, по ньому треба попідтягувати підшипники на полуосях, помінити колечка, нарізати різьбу в головки, бо слабенька. Вона є, але слабенька. Іскра присутня. Запускати його не буду, не маю бажання, бо я не люблю ті мотори.
Буде він без цього номера, бо він бездокументний. Даже маємо запаску. Так, що ще є? Є в мене документи. Окремо не продаються, можна з мурав'єм. Разом. Ціна отакова, як є. Ціна така буде п'ять тисяч гривень. сім тисяч гривень буде з документами. Буде техпаспорт, номер і колір у нього буде красний, червоний. Ручка заводна присутствує. Ще якийсь скат валяється. Є ще пропозиція, можна окремо, кому цікаво, мотор. Мотор швидкості всі перемикаються. Зчеплення присутнє, я ж кажу, магнето, іскра, все є. Носовий по поршневій. Ціна мотора півтори тисячі гривень, отак ціляком зняв, з карбюратором з усім і віддав. Є в мене окремо ще мотор Дельти сто десять кубіків. Можна в комплекті з оцим агрегатом. Окремо не продається. Так, отакий от лісовоз. Резина бойова. Так він весь бойовий. Там дверки шпаклювати треба. Або не треба. По дніщу цілий підварений весь. По ходовій, звісно, торахтить, але колеса рівно стоять. Так, що у нас ще тут присутнє таке цікаве? Фаркоп. Щоб не в холосту в ліс їздити по дрова. Це, мабуть, хтось ногами двері закривав. Але вони закриваються і відкриваються чудово. Ну, іздівалися як могли. Але що хочу сказати по мотору. Майонеза нема в маслі. Сметани, майонезу, хто як називає. Буде він без акумулятора, бо хто бачив попереднє відео, бачив, що цей акумулятор гуляє по різних автівках. Це мій акумулятор робочий. Там у нас водичка.
Бо були трошки случаї, що запускав без води, а виявилось, що головка розморожена. Тому зараз уже все з водою. Я на ньому їздив. По швидкостям все вмикається, все працює, задня втикається дуже добре. Е, друга втикається поганенько, скоріше за все, втулки на рычагах там на кулісі підрозбиті, але нічого не вибиває, не гарчить, все робить. Відсутня вихлопна система, так що не пугайтесь. А, хотів показати, з вихлопною диму нема. А вихлопної то нема. Ну нічого, зато так покажу. Нема диму, ніде не виходить. Він не йожик в тумані, так що. Так що по мотору він робить класно. Ціна в нього. Металісти зараз будуть писати, здай його в металолом. Я б здав би з радістю. Чесно, не буду кривити душою. Але ціни на метал немає. На металі дають п'ять п'ятсот. Я хочу його продати за сім тисяч гривень. Для чого? Щоб хтось навозив собі на дві зими дров. Метал виросте, він його здасть за сім тисяч гривень і буде щасливий. Купе м'ясо і буде відмічати шашликом це все діло. сім тисяч гривень. Свій акумулятор взяли, приїхали, завели і поїхали. Так. Ще маємо ну, такий апарат. Планетка. Світло є, поворотів нема. Не, впереді стоять, але вони не працюють. Варено коліно з четверки. Вихлопна стоїть четверки, відсутній глушитель. Тут скат як коліно лисий. Тут скат гарний і впереді гарний. Сідушка четверки. Так, спробуємо запустити. Я на ньому їздив. По скоростям все працює. Ніде нічого не вибиває. Ніде нічого не проскакує, не гиркає.
Світло присутнє. Так. Тут он нові прокладки стоять, щось йому перебирали, щось робили. Ну, вроді непоганий мотоцикл. А, є нюанс. Зараз покажу. Зараз відсоединю акумулятор, покажу. Я на всій техніці відсоединяю акумулятори, бо то стара техніка і може бути біда. Або як мінімум сяде акумулятор. Так, отакий тут фахівець-сварщик, мабуть, паспортист. Не бачив ще ніколи такого, щоб наварювали на рамі. Не зрозуміло на що. Якщо комусь треба буде, є в наявності рама. Рама ціленька, гарна. З тієї рами можу ще окремо, кому треба, продати шильдик, номер і техпаспорт. На планету чотири оранжевого кольору. А ту раму дам в подарунок до цього мотоцикла. Цей мотоцикл буде коштувати вісім тисяч гривень. І останнє на сьогодні. Що ми маємо? Як завжди, почва фреза. Це не та, що була з самого початку. Не треба писати, що я когось дурю, що сказав продав, а сам не продав. На тій не було такого коліщатка транспортировочного. Була задня швидкість. Тут відсутня вона. Це трошки модель старіша. Але стан також гарний. Так.
Зараз покажемо. На тій не було ременів, тут все присутнє. Диму з вихлопної нема. Все працює. Тут не хват... не вистачає. Що у нас не вистачає? Шплінта. Ось сюди. Отак от. На цей ціна трошки більша, ніж за попередній. Цей буде вісім п'ятсот. Попередня така почвофреза. Від мене по новій пошті. Я живу в Дніпропетровській області, місто Верхівцеве. То така почвофреза поїхала в Чернівецьку область за шістсот шістдесят сім гривень, здається. Це орієнтовно для того, хто може хоче придбати такий агрегат і думає, що нова почта буде дорого. Там було на піддоні три ряда, таких як ящик, якісь рештовки і зверху піддон закритий. Я його укомплектував, розібрав, зняв фрези, максимально плотно все зробив і вийшла така доставка. Чоловік відписався, все прийшло, все в порядку. Так що дивіться, може в кого що є. По лафетам прошлий раз я казав, що треба, щоб були переоформляємі з документами і вантажопідємністю. То зараз скажу так. Лафет, якщо у вас є добротний, навіть можна без документів. Аби був гарний стан і ціна. Або навіть не гарний стан. Якась заготовка хай буде під лафет, бо лафет дуже треба. Тому може додаватимемо на канал контенту по тому, що будемо виготовляти лафет для себе. Ну і не забуваємо пропозиції вантажівки або мікроавтобус після Д Т П. Щось свіжіше. Або можна і не свіжіше. Можливо, на наступному тижні з'їздимо в Умань, подивимось. Чоловіка пропонував бусика дев'яностого року.
І будемо робити, мабуть, з нього евакуатор. Подивимось на його стан. Порахуємо і тоді будемо бачити. Можливо, додається новий контент на канал. Так що підписуємося, ставимо лайки. Чому підписуємося? Щоб вам швидше виходило при те, що я викинув відео, і ви могли зателефонувати і що-либо сказати, що вам треба, скинули завдаток, і воно буде стояти або чекати до вас, до вашого напрямку попутним вантажем, або за доставку будемо домовлятися. Всім удачі, всім пока.